Добрий день. Ну що, ясна погода. У нас взяток. Бджоли літають. Взяток з верби. Учора була, учора була вербна неділя, а сьогодні понеділок страсного тижня. Так от, двадцять п'ятий рік. Я міняю підкормку. То у мене було в кульочках, чесно кажучи, мені кульочки не сподобались, частково пролилося. Але я хочу поміняти підкормку на рамки. Ось рамки малометки. Ось, бачите. Ну тут трошки є, ось бачите, такі рамки вон. Бджоли будуть розпечатувати і вибирати потихеньку. Все не з'їдять, щось, щось з'їдять. А перед узятком з акації я відкачаю. Ну, десь тижнів через два. Так от. Ну, побачу по погоді. Зараз починає лупитися бджола. Зараз я поставлю тую. Хочу вам показати от такі малесенькі рейки. Не рейки, а сім'ї купив. Ось бачите, на три вулички. Ну, зараз вони розлізлися трішки більше.
Ну от і все. У мене є досвід такої підкормки. Працює вона чудово, бджоли беруть собі стільки, скільки треба. Ну, зараз буде тижнів два хорошої погоди, а потім знов похолодання на Юрія. Мають зацвісти сади. Абрикоса вже розпустилася, але в мене тут її немає. На черзі слива, груша, вишня, яблуня цей рік квітуватиме, хоча у нас дуже мало яблук. М-м, бджолам яблуні не вистачає. А ось цього добра ранніх садових достатньо. Так що до яблунів вони, бджоли, мають собі трішки принести. Там трохи клени є, він ще не квітував, але квітуватиме скоро. Отак от. Ось я позабирав утеплення, зараз все поскладаю. Отак от. Ну, кидав, бо такий в мене стиль роботи. А потім поскладаю в одне місце. Отак, я дуже задоволений, що бджіл купив. Побачу, як там вони розвинуться перед акацією. Може, об'єднаю якісь сім'ї, щоб було, що маса була, щоб носила акацію. Ось так. Ну все. Єдине, що я не підсилив, але в них є корм, так ось цю сімейку, вона вже занадто слабенька. Так що, ну, не став розширяти, хай сидить. А ця сильніша, одна з найсильніших. Я тут магазин поставив звичайної суші. Я зроблю, вона собі принесе меду на садах трішки. Я так робив. На сильні сім'ї ставлю магазин суші, щоб вони носили мед із садів. Ну, там принесуть трішки, як минулий рік. Якось так. Ну все, до побачення.